Ну і всім привіт! Сьогодні ми попробуємо пройти ось цю гру. Оббі. Також, звичайно ж, оббі. А що ви думали? Мені вже страшно.
Я ще тоді зрозуміла, що
Да уж. Це що за толстяк якийсь? Він, наверное, ненормальний. А, що це? Це якийсь ролик? Що? А чому? Ого. Так. А, типу, доброго дня.
Щоб ми йшли разом
А чому я хлопчик? Я не хочу бути хлопчиком.
Внуками.
Я не хочу бути хлопчиком. Все, я пішла, до побачення. А ви можете засунути позяті? Блін, а я навіть не знаю, що тут коїться. А, типу. Ага.
Написати цю пісню з душою, з натхненням. Чим частіше приходили якісь
Понятно все.
зовсім другі.
Ладно, ми будемо ось так, тому що мені так зручніше. Та тиш! Я не знаю, навіщо я це говорю, але це прикольно. Так. О, привіт, дружба! Ой, застряли. Хі-хі-хі-хі. Ой, мамочки, я аж злякалася.
Тож, аби зустріти її в святковому костюмі.
А. Що? Як це зрозуміти? Ла. Типу, ми мали взагалі в іншу сторону повернути чи що? Ну, а я виходить. Ні, я ось. А ні, це мені показалося знову. Так, ну виходить, це лише.
Руки тряслись,
Ось так. Я тебе не розумію. Братан. Бро, я тебе не розумію. Відстань від мене. Ладно, не відставай від мене. А як ти так телепортуєшся? Мені цікаво, хлопець. Пацанчик, як? Ну, отой,
Як бачите,
типу, воно отруйне?
Не дуже ми радимо
Типу, коротше, це означає. Понятно, нічого собі тут багато всього. Гадаю, тут нічого ми перебільшувати не будемо. Коротше, я побіжала. А чому? Чому? Жди мене, хлопче. Коротше, пацан там офигел совсем.
Це сама рідна людина в моєму житті.
Ой. Так, ну. Типу.
І тут виявляється, що він ще й таку пісню придумав.
А, я думала, там не Я думала, там лазер.
І ще й сам її складав.
А!
Люда, Людмила, серце тріпоче мов птах, ти надія і сила, ти моя квітка життя.
Нарешті. Так, гадаю, хлопець там вже на якомусь там рівні.
Хотілося почути якісь компліменти, а тут ціла пісня.
Запах п'янкий матіоли, душу стривожить глибина.
Так, а скільки тут? 34? Ви серйозно? Я не хочу стільки.
Тепер навік разом з тобою, рідна дружина моя.
Ой, мама. А навіщо нам кислота?
Мені сподобалось, правда.
Мені цікаво, навіщо нам кислота? Ну, зараз ми побіжимо.
Такій жінці не тільки треба дати пісню там скласти, там, чи заспівати їй пісню про встречі, треба носити на руках таку жінку.
Сюди. Так? Ну, побіжали ми. Ой. <gasps> Що це таке? Гум клас? <gasps> О, не поняла, це типа. Ой, що з ним?
Та шалена пересилила мою думку, мій характер, вона дуже мене зблизила до сім'ї і до дітей.
О, тепер все добре з ним. О боже, та чого вони всі в нас толсті якісь?
А ще татко подужав всі завдання,
Толстопопі, блін.
за що й отримує 50 тисяч гривень.
Бідна дівчинка і бідний мальчик. А це наш дружбан? Я не знаю, чи це наш дружбан, але побіжали. Поки. Зрозуміло все. Нас ви. Чи? Боже, пацан. А, тепер я зрозуміла, по чому потрібно стрибати. Привіт.
Навіть неземний Макс Михайлюк готовий запросто розпрощатись з холостяцьким життям.
О боже, бідася ти моя. А ти поганий фізрук. Тебе увольнити потрібно.
А от приземлений Юра Броварчук, хоч двічі батько,
А чому ми просто пройтися не можемо? Ну ладно. Не буду це робити, тому що ще щось.
проте досі вважає себе холостяком. Мужик має бути вільним, як шмаркля в польоті.
Ой. Ой!
Двоє дітей, а він шмакля в польоті.
І в колесо вот это.
Тож ні дружина, ні діти не мають права забирати у татка свободу.
Я забула, як воно називається. Баскетбольне. Коротше, <laughs> це неважливо.
Холостяк – це справді стан душі.
Ну, привітики.
Так, я вважаю, ми з цим холостяком схожі.
Пока. Я здохну.
Він красивий, я красивий.
А!
Він там, бачив, спортом займається, такий підкачаний.
Ой, мама.
Я себе теж трошки в формі тримаю.
Два рази нажимаємо. Так.
Принаймні стараюсь.
Все, я пішла, давай, пока.
Він на літак улітає,
О боже мой.
я на човні ходжу.
Мені вже страшно. Що це?
Жити в Черкасах, місті на Дніпрі, і не мати човна, не ходити на риболовлю – це просто дорівнює самогубству.
Ні, немає. Ого, ми взагалі-то пішли. Все, пока-пока.
Усе.
О, що це?
Поруч з родиною татко буває рідко, адже в нього є інший дім.
Де ти?
У мене є холостяцький прикол.
Ой-ой-ой-ой. А вони типу мене вб'ють? А навіщо їм вбивати? А навіщо їм вбивати мене? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Мене ж немає нічого. Типу, а то чого ви за мною біжите? Та йдіть ви в попу. Тобто в сраку. Де вона? А де вона взагалі? Я не зрозуміла, де. Стоп, що це трапилось? А, біжим, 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 біжим. Вже можна. Так, куди зачиняєтесь? Що в школі ра ла ла ла? Зрозуміло все. У мене одне питання. А навіщо в школі лазери знаходяться? Навіщо? Навіщо лазери? Ну, діти, я знаю, що зможуть вибігти зі школи, але, ну, я гадаю, вже не настільки їх потрібно тут затримувати. Ти в школі. Тепер я 1 вересня чи 19 серпня не піду до школи. Я обісруся. А якщо в мене нова вчителька? Ой, мама! О, дружбан! Давно не бачилися.
А з цієї не повинно торчати?
Чому ти з пузириком?
А з цієї не повинно торчати?
Куди? Куди? Типу сюди? Типу сюди? А ні.
Так?
Типу двері вгадати? Та йолки-палки, це.
А тут теж?
Що?
Та типа окремо, а та з перемичкою.
Дружбан, ти мене обдурив?
А, з перемичкою.
Друг ти мій дебільний. Блін, блін, блін.
Да, я теж, що
Ай.
це ж нижню запилює.
Значить, залишилася лише одна двері.
А, ну.
Залишається завжди намитого брудного.
Ой. Ой, а де? А, о. Залишилася єдина двері.
Це взагалі, скільки можна пити, жерти?
Так. О, ти ще хто?
Риболовля повним ходом.
Знову?
О боже ж ти мій, чого ти?
Я його бачу.
Що на гречку
Ні, я маю на увазі, просто не той, що підійшов до вас.
Та чого ви всі злі такі?
Угу.
Оу. Так, можливо, ви не будете вже також?
Ні, то дурачок.
А може ви не будете на мене так дивитися?
Ти зроби корисну справу. Пацани приходитимуть.
І що?
Це як
А, типу, вони показують, що буде зараз?
я ж тобі не хатня робітниця.
Ось стоп. Що? Як? Це можливо взагалі? Типу, я їм помішаю, типу, все.
Які борються за
Добрий день, я Олень. Пробачте, що я запізнилась. Ой.
Капець.
В якому все прописано, де, коли і як ми відпочиваємо.
Дін-дін-дін. Так. Ой, бо. Що?
Понеділок. Плануємо, як поширити
До речі, я це бачила. Коли за мною ті хлопці бігли,
Реально прожити, більше пробігти по бордюру.
Це дурниця, бо треба розвиватися, треба працювати.
то я бачила оте. Я бачила те.
Вівторок. Законна риболовля.
Я бачила оте, що отут якесь таке.
Я
Середа – це
Таке. Зрозуміло все.
граємо в карти.
Ось, бачите. Та блін! О, все, я тут. Так.
Чистий четвер.
Зрозуміла, або промазала, або це правда.
Ходимо мити руки.
А воно спеціально. Ахахахаха. Ура, фіолетово. Bye, bitch.
П'ятниця.
Ой.
Ванна розкрита.
<laughs> Пробачте, друзі.
П'ятниця розпусниця, дискотека, вечірки.
Пім-бум-барарам-пум. О, і куди ми зараз телепортнемося? Назад в школу цю? Чи що? <gasps> Не зрозуміло.
Який клуб маразм просто якийсь уже.
О боже, він розлючений. Там, можливо, ДДДН 4.
Субота.
Йти.
Розшукуємо старовину.
Що?
Тихо-тихо, я рию.
Ой, пробачте, будь ласка.
Це ж піки, це золоторийка.
Я більше так ніколи не буду.
Маю. Ого.
Що ви до мене прикопалися? А так.
Замість того, щоб копати оці 30 сходів пляшок, ліпше б поїхав мамі поміг покопати ту саму картоплю.
Вчительниця.
Оце було б більше допомоги.
Так, зрозуміло все.
Ну, а неділя
Та ні.
Поки в церкві йде служба, ми спимо.
Так, а що? Ага, я поняла.
Служба закінчилася, як то кажуть, мафія просипається.
Ура, я залізла. Цікаво, навіщо, блін, там Карло бачить?
Цілий тиждень гурбище, а потім у неділю відсипаються, бо наступний тиждень теж насичений буде, капець.
Та, чи ні?
І так ми проживаємо яскраво, гарно все своє, як то кажуть, життя.
Що, ви серйозно зараз? Типу, мені тепер назад потрібно.
Розклад на холодильнику – це дуже образливо, бо в ньому не було і дня, присвяченого нам, мені і дітям.
Гадаю, що я в правильному напрямку біжу. Так. Ой.
Таке відчуття, що не ми з тобою сім'я, а ми так, причеп.
І ой.
Бабам просто не дадуть відбою, щоб вони сиділи по вечорах колотити.
Це директор? Ви що, взагалі з глузду з'їхали дітей вбивати?
Вони сидять на лавці, насіння плюхаються, і що вони так оце?
Директор, ви що, збожеволіли?
Юрко, а як же ж ти з таким насиченим графіком відпочинку працювати встигаєш?
То директор з ними за компанію виходить, збожеволів.
Я містер ювелір. Я мега чувак.
Дітей взагалі-то сьогодні, тобто зараз літо, а нас
Працюю 2 години.
Що ти зможеш через місяць, отримаєш через три.
тримають в школі, це вже повний трендець. Та куди?
Зате роботою ти будеш Власне, так, весела людина.
Ай, ту, що ту? Я тебе вообще не розумію.
Як і годиться генію ювелірного мистецтва, Юрко працює тільки коли прийде муза.
О боже мій, і ще нам дойти туди потрібно. Взагалі, звідки в школі лава?
Минуле моє
Та ця школа просто ад якийсь, а не проста школа старшаків. А не старші, а не старша школа. Це взагалі не школа, це ад, кажу же ж. Це повний ад. Ой, мама. Ой. Що? Чого? Тут вже уборщиця з вчителями взагалі? А що таке? Я взагалі не торкнулася. Напишіть в коментарях, друзі, чи я торкнулася оцієї жижі, чи що це? Чи ні? Пишіть, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що я взагалі не розумію.
Я працюю в поліграфії контролером. Я контролюю.
Та що цей чувак там не може нарадуватися, що він, ну, зрозуміла?
Я маю подивитись, як продукція надрукована, щоб кожна стояла
Та що ви якимось непонятним, незрозумілою мовою говорите?
втомлюється.
О Боже, ну, гадаю, це фарба, а не те, що я думаю.
Бо там на мене чекають діти.
Все зрозуміло називається. Я бачу там початок чи. Це точно не початок. Куд... Що?
15-річний
Та це неправда.
По-перше, мені
Ой, жарко. То.
не подобаються їхні ці правила дурні.
А. Чел, а може ти.
Посуд і
Коротше, типу мій друг. Чого. Друг ти мій. А чому. Де ти?
Я стараюсь швидко їх
Друг мій, чому ти зі мною не проходиш, а телепортуєшся? Це не чесно, я також хочу навчитися. Говори, як ти цьому навчився. Я в тебе питаюся. Та чому ти мені все розказуєш? Я тобі відповідаю. А і коли я до тебе говорю, то ти взагалі не відповідаєш мені. Так, та ёлки-палки. Заколебали. Стоп. Я знайшла. Так, ну, летимо! Тільки не це, я це ненавиджу. Ні-ні-ні. Ні, блін, та чому? Я ненавиджу ці вентилятори.
Поповнюйте запаси морських делікатесів Метро.
Ні-ні-ні. Ось так, будемо боком це все робити. Нет, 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 нет.
Половину.
Фух, я пройшла нарешті.
Довше ви залишаєте речі, тим більше
І що?
Спати
додаткової сили.
Виводить плями і позбувається бруду, щоб машинці мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат.
Куди ви побіжали? Ну, зрозуміло, все я не. Чо? Ти що, на море зібрався? Типу, я маю також? Ну, це swimming. Вау! Я офігіла прям, коли побачила ось цей swimming. Мені іще шість потрібно таке пройти. Гадаю, ніхто за мною не буде бігати.
Захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
О, ще довго.
Бренд Brilliant Gel.
Та ні. Ой, а де я? А, типу, я вже піднімаюся, потрібно швидше.
Невелике зусилля, значний результат.
Що? Пробачте мене, будь ласка.
Я видаляю волосся, я довіряю довготривалою технологією
Звідки це? Типу, мені потрібно ниряти? А ні. Бувай, друже. Мені потрібно бігти звідси.
Моя шкіра, мій шлях.
Що та знову плавати? Тільки.
Спробуйте бетадин.
Так, все ж таки ж плавати.
Знищує більшість мікробів та не пече. Бетадин – бренд номер один серед антисептиків.
Типу, зараз нам. А ні, не прийдеться нам. І що це таке? А, я далі.
Но-шпа Форте.
Ну, допустимо. Раз, типу, жіночий, чоловік. Що? Та чому цей хлопець, він радіє?
Для глибокого очищення шкіри голови.
Тут акуратно. Як ми по-вашому?
Довжині до 72 годин. Новий Ельсев.
Чо? Чо?
Адже ви цього варті.
Запам'ятав?
Що?
Справжній Атоксіл по-справжньому.
А, боже, попридумують якусь маячню. Так, гадаю, я сюди. Гадаю, я правильно йду. Ні, я неправильно йду, тому пішли назад. Фу, гадаю, це не какашки. Гадаю, це ґрунт. Земля, гадаю.
Зміною кольору, потовщенням та деформацією.
Та ви задовбали зі своїми лабіринтами.
Казка від
Ура! Я з першого разу вгадала, що сюди потрібно. Ой! Це ще що таке? Камні. А звідки тут труби?
Рослинні компоненти дарують
Ну ладно, вони ржаві, це я розумію. А звідки вони?
Целюліт, зайва вага. Спробуйте гідробанан.
Якось дивно це все. Ну, звичайно ж, це ж якась ну, це ж не школа. Ну, взагалі-то, це школа рахується, але я ніколи такої ж дебільної школи, пробачте на слові, не бачила. Ну, а що, це правда? Значить, ми підемо в інше місце. А! Що це було? А! А як?
А як це виходить? Добре. Я спеціально так впала, тому що взагалі не зрозуміла, що потрібно зробити. Ой. Типу, нам потрібно перепригнути? Що? А, тепер я зрозуміла, як ми мали зробити це. Я все-таки ж правильно йшла. Ти серйозно? Боже ж ти мій. Тут заплутатись можна. Тисячу раз заплутатись тут можна. Я, наприклад, ну трішечки менше, але заплутувалася. 100, напевно, раз. Або більше. Все? Типу я усьо? Я все пройшла. Ви зараз серйозно? Я пройшла це? Добре, що це було легко. Так, я. Що це за інопланетянин? Його ж не було. О, бачите, бачите, фіолетове оте. Оце я якраз бачила. Та відвали, качеля. Ось це я якраз і бачила. Ой, а де вона? А, от. Да, ой, мама. Друзі, ну а на цьому все. Моє відео закінчено. Дякую, що додивилися до кінця. Це було цікаво. Гадаю, вам також було цікаво. Ну, а на цьому вже відео наше підходить до кінця. І, можливо, буде скоро ще одне відео про багато ігор. Не лише про одну там, яка йдеться 15 хвилин, а, можливо, про три ігри. Гадаю, вам це сподобалося, це відео. Ви поставили лайк на цьому ролику. Ну, а поки що на цьому вже все. Люблю вас!